Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці трудового навчання. Тема нашого уроку – виготовлення виробів для ярмарку за зразком чи за власним задумом. Сьогодні нам на уроці знадобляться такі інструменти та матеріали: клей, ножиці, двостороння клейка стрічка, стрічки декоративні вузенькі, матеріали для оздоблення, це можуть бути якісь намистинки, і заготовка яйця. Заготовка яйця може бути дерев'яною, може бути із пенопласту, а може бути зі звичайного яйця. Треба лише, щоб вона була порожня. Ну а зараз вправа «Скринька щастя». Складемо до скриньки щастя все, що асоціюється у вас зі щастям. Що для вас щастя? Те, що ви бачите, те, що чуєте, те, що ви смакуєте, те, що нюхаєте, чи те, до чого торкаєтесь. Складіть, будь ласка, все те до скриньки щастя, що у вас викликає позитивні емоції та асоціюється зі щастям. І на початку уроку пригадаємо загальні правила безпеки на уроках трудового навчання. Ну, по-перше, підготуємо своє робоче місце, приберемо все зайве та приготуємо ті матеріали та інструменти, які нам знадобляться на уроці. Перевіримо їх справність та наявність. Пам'ятаємо, що забороняється працювати несправними чи тупими інструментами, а використовувати їх можна лише за призначенням. Розглянемо малюнки. Ми з вами їх вже розглядали на уроці курсу «Я досліджую світ». Що треба, аби зробити покупку? Ми знаємо, що товари та послуги коштують грошей. Значить, нам потрібні гроші, а гроші потрібно заробити працею, і тоді вже за гроші можна купити бажане. Хто ж заробляє гроші? Зазвичай підприємливі люди. А які це підприємливі? Це кмітливі, які вміють активно діяти. Кожна людина здатна до підприємливості, потрібно лише вірити в себе та наполегливо працювати. Подумайте та оберіть істинні висловлення. Щоб стати підприємливими, треба Бути самостійними, подумайте, так чи ні, складати план дій, бути сміливими і наполегливими, приймати рішення, нікого не слухати, долати труднощі, ставити мету та досягати її, не боятися помилок, бути впертими, діяти в команді. Хотіла б звернути вашу увагу на те, що бути впертими та бути наполегливими – це зовсім різні речі. Ну а зараз ось таке практичне завдання. До весняного ярмарку другокласники виготовили поробки для продажу. За діаграмою ми маємо визначити, яких виробів виготовили найбільше. Подивимось на діаграму. Що виготовляли? Виготовляли мило, ляльки, листівки та літачки. За вертикальною шкалою ми бачимо кількість. Подивимося, скільки ж виготовили мила. Дивимось, 15, ляльок 5, листівок 25, а літачків 15. Тож, яких виробів виготовили найбільше? Де у нас в діаграмі стовпчик найвищий? Ось він, рожевого кольору, який говорить нам про те, що виготовили 25 листівок, це і є найбільше число. А скільки разом виготовили мила та літачків? Подивимось ще раз. Мила 15, літачків 15. Разом. Впевнена, що ви вже порахували. І останнє питання. Наскільки менше виготовили ляльок, ніж листівок? Ляльок ми бачимо 5, листівок 25. Пригадуємо правило з математики. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. 25 мінус 5. Продовжуємо. Що ви знаєте про ярмарок? Нещодавно відбувалися різдвяні та новорічні ярмарки. Дивимося, що на них продавали. На них продавали і смаколики, і елементи декору, і новорічні іграшки. Ви бачите, скільки всього? Зазвичай такі вироби виробляють підприємливі люди, а потім продають їх та заробляють гроші.
Для чого зазвичай організовують ярмарки? Подумайте. Так, для того, щоб продати речі, виготовлені найчастіше своїми руками. А для чого діти організовують ярмарки? Теж правильно, щоб заробити гроші. А на що діти витрачають зароблені на ярмарку гроші? Зазвичай на якісь свої потреби, так? Про щось вони мріють, поставили собі мету заробити гроші. Дітки, а на що зараз діти витрачають зароблені гроші? Давайте про це дізнаємось. Діти під час війни особливо вразливі. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації торкнулося кожного маленького українця та українки. У багатьох із них докорінно змінилося життя, бо вони втратили свої домівки або змушені були евакуйовуватися далеко від свого дому та рідних. Але сьогоднішнє покоління дітей і підлітків точно знає, хто є ворогом нашої держави, і на власні очі побачило, як її можна захищати, нашу рідну Україну. Тому багато хто з них не тільки вірить у перемогу, а й активно долучається до її наближення своїми вчинками. Малеча та підлітки продають в Україні різні речі або їжу, виготовлені власноруч або з допомогою дорослих. Вони організовують ярмарки та продають, щоб допомагати нашим українським захисникам. Також вони застосовують власні таланти, щоб зібрати кошти на потреби наших захисників. Наприклад, зараз ми з вами дізнаємось, як підприємливі діти України допомагають нашим захисникам. Подивіться на цю маленьку дівчинку. Це восьмирічна Аліса з Кривого Рогу. Вона вже 2 роки гончарює. Під час війни вона вирішила допомогти своїми вміннями українським військовим. Дівчинка створює підставки, тарілки, глечики та статуетки, а потім виставляє їх на продаж, а вторговані кошти перераховує на допомогу ЗСУ. Пишаємось тобою, Аліса.
Наступний приклад. У місті Миколаїв, що на Галичині, учні недільної школи при церкві організували благочинний ярмарок. Ще в березні діти віком від 8 до 12 років, ваші однолітки, посадили розсаду помідорів, капусти, а також посіяли квіти. За рослинами вони постійно доглядали, а потім висадили їх в ємності, тобто в якісь стаканчики або в якісь невеликі кашпо, щоб їх можна було продавати охочим. Так вдалося вторгувати майже 3 тисячі гривень, які малеча передала на квадрокоптер для захисників. Наступна дитина, яка переймається потребами ЗСУ, це Сашко з Вінниці. Він плете на продаж браслети з оцих маленьких резиночок, щоб підтримати Збройні сили України. Фіксованої суми за свої вироби хлопець не просить. Покупець жертвує ту суму, яку вважає за потрібне. Сашко вже передав у Національний фонд підтримки Збройних сил України понад 2,5 тисячі гривень. Ось які дітки! Подивіться на оцю маленьку. Це п'ятирічна Єва з Пустомитів. Вона пече разом з мамою і бабусею оці кексики і продає їх, щоб зібрати кошти воїнам ЗСУ. А оці дівчатка у центрі Львова ініціювали схожу акцію та продавали вирощені квіти, щоб зібрати кошти для закупівлі захисного спорядження військовослужбовцям. А ось ця крихітка – це шестирічна Соломія з міста Дніпро. Вона теж збирає гроші для Збройних сил України, граючи на флейті. Вона застосовує свій талант для того, щоб заробити гроші. За 2 дні дівчинка назбирала необхідну суму всього близько 11 тисяч гривень для купівлі одного бронежилета. Вона планує далі так збирати кошти, доки буде необхідність. Уявляєте, в такому маленькому віці дівчинка думає про те, щоб захистити чиєсь життя, адже вона витрачає зароблені кошти на бронежилети. А це дев'ятирічна Даринка зі Львова. Вона малює листівки зі словами вдячності та підтримки Збройним силам України, а потім продає їх через соцмережі.
Всі сюжети й написи дівчинка придумує сама та майже не погоджується повторювати вже створене раніше. Уявляєте, скільки ідей у цій малесенькій красивій голівці? А на зароблені гроші юна волонтерка разом із мамою купує їжу військовим. Наступна крихітка. Волонтерському штабу «Ангар» у Луцьку регулярно допомагають діти. Це учениця 4 класу Юстина. Вона зібрала 800 гривень завдяки майстер-класу з виготовлення іграшкових кроликів. А юна Марія продала черешні, які нарвала у саду хресного батька, щоб фінансово допомогти волонтерам. Також діти самостійно збирають для захисників посилки із продуктами та необхідними речами. Це вже більш доросла дівчинка, звати її Злата. Вона зібрала в Івано-Франківську команду волонтерів-однолітків, із якими виготовляють і продають патріотичні прикраси. Ось ви їх можете побачити. Дівчина почала волонтерити на початку березня, коли її батько вирушив захищати країну. Усі вторговані гроші підлітки передають на потреби нашої української армії. Що ж ви можете виготовити власноруч для ярмарок? Ну, наприклад, це можуть бути предмети для інтер'єру. Подивіться уважно. Такі речі необхідні у кожному будинку, в кожній оселі. А виготовити їх власноруч дуже просто. І серветницю, і ось таку вазочку кашпо для квітів. Що ж іще? Можна виготовити красиві рамочки для світлин. Можна виготовляти різноманітні листівки. Але тема нашого уроку саме весняний ярмарок. Які ж у нас свята навесні? Найбільше свято – це Великдень. Тому багато хто виготовляє декор саме до Великодня. Це можуть бути і зайчики, і яєчка отакі красиві, і підставки під яєчка. Багато чого можна виготовити, але треба для цього найголовніше – бажання. Зараз я вам пропоную подивитися відео. Ви можете використати це відео для своєї роботи, можете використати власні ідеї, власний задум та виготовити щось для декору на Великдень.
Ось який красивий вийшов елемент для декору на Великдень. Перегляньте, будь ласка, етапи роботи, якщо ви виберете саме цей виріб для виготовлення. Ось таке великоднє яєчко. Спочатку готуємо необхідні інструменти та матеріали, наклеюємо зверху та знизу яєчка двосторонню клейку стрічку, а потім починаємо обмотувати декоративною стрічкою, обов'язково фіксуючи. Далі робимо декор зверху на яєчко, ось як він виглядатиме, а потім прикрашаємо тими речами, які є вдома. Це можуть бути перлинки чи якісь намистинки. Ну що ж, що нового, дітки, ви сьогодні дізнались на уроці? Скажіть, а що ви відчуваєте до дітей, які своєю працею допомагають нашим захисникам? Чи хотіли б ви так само допомагати воїнам Збройних сил України? Скажіть, а що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... Ну що ж, чекатиму на фото ваших робіт. Дякую вам за увагу, дітки. На все добре!